Нині церков має великий праздник ікони Божої Матері всіх скорбящих радосте. І для православних християн Божа Мати та, котра для тих, хто в скорбі, хто в напасті, в суєті, в бідах, для тих вона утішення і радость. Був аравійський цар Іудей Дунан, котрий, коли став правителем, в першу очередь не цікавило його економіка, або там права людей, або мир, або щось друге. Ні. Для нього була перша задача – уничтожати християнство, розрушати храми, закривати школи і християн вертати в іудейську віру, тобто до ту, котра вже свою історію закрила для християн. І от вначалі не міг взяти город, потім обманом взяв город. Спочатку чотириста двадцять сім священників, духовних лиц спалив, нагнав страха на всіх і предупредив усіх в городі: я требую, щоб ви ся одрекли, аби ви не вірили в Ісуса Христа, бо розп'ятий був лим простий чоловік, а не Бог. Святі мученики отвічали йому: для нас Ісус, Бог Слово, друга іпостась, друге лице Святої Троїці, котрий зійшов з небес для спасіння людей, для того прийняв плоть людську от Духа Святої Марії Діви. І ми не одречемося ніколи від Христа, бо для нас Он, Христос, життя. Ну, а смерть за Нього також приобретення добавок. Формула для всіх віков, для християн. Для нас Христос є життя вічне, а смерть за Нього приобретення. І тоді ніколи християни не робили помилку. Но достаточно було, щоб цю формулу відступити. І в цьому віці ми видимо, такі люди є. Хтось буде удивляти простих людей або начальничків, котрих поклали спеціально на високий пост, щоб били людей, закривали храми. Начальника, котрого поклали на Києво-Печерську лавру, не справився. Замінили, сказали, ти вже мав її захватити. Звісно, такі люди будуть проявляти відкрите біснування, нерви, угрози і различні діяння, порушуючи всі закони. Ну, а остальні?
Так ми за тих не удивляємося, ну він світський чоловік. Але що робити з людьми духовними, коли деякі священники, деякі митрополіти, а що витворяє патріарх Варфоломей? Так значить, де то щось урвало. Як кажуть, коли у чоловіка хребет ослабне, чоловік перестає нормально ходити і вже вес тяжкий не піднімає. Вот почему християни є настоящі, сильні. Вчорашній день і сьогодні празднуємо день народження нашого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, котрому се виповнилось вісімдесят один. Также маємо з кого приклад брати, ота твердость в вірі, ота позиція. Кілька разів йому було достатньо відступитися і не трогали би його. Коли виділи, що принциповий вірний Христу, тоді зняли з нього громадянство в порушення законів. Однако він і далі вірний церкві. Точно так видимо і других митрополітів тверді у вірі, судять їх. На днях судили митрополита Арсенія, фактично хворий на серце, треба срочно госпіталізувати. Ні, йому устроїли чотири суди і тягали його, возили його, такою відкритим текстом сказали, желають, щоб його убити. Но що ж він сказав, коли останній суд йому присудив після того почти двох років? А він сказав такі слова, котрі стали нині крилатими для всієї України і для цілого світа. Ми, хоч і засуджені, но ми не проіграли, бо ми з Богом і совість наша чиста. А от ті, котрі приймали явно беззаконні рішення, суди, котрі перетворюються на откровенні палачів, котрі не думають, що творять, приймають рішення, коли їм дають по, по смс-кам, дають суддьові. СМС може бути і написано: ілі судиш, ілі ти будеш сам кинутий із своєї роботи. І маса людей бояться. Лікар, котрого в руках був хворий митрополіт, вдруг почав лікувати, а його угрожали йому, а він перепудився, що ти здоровий, забирай того здоровий. От такі примітивні бувають лікарі, яка там О їх клятва Гіппократа, обманщики і перепужені, і хворого відправили на суд. Почому так робить цей світ? Дивимося діяння іудея Дуана. Він, підкреслюємо, не думав за економічний розвиток держави, за те, щоб строїти школи, щоб будувати дома для життя. Ні. Уничтожити християн. І він приходить у цілий город, і всіх там чотири тисячі триста жителів християн, котрі не відказалися від Христа, убиває. А йому що? Безбожник правитель, йому не цікаві долі людей. Йому, яка йому різниця? А потому іменно на сьому місці ми завжди споминаємо опит святих отців, котрі казали, що ми маємо завжди в цьому світі ніколи не надіятися, що, знаєте, як один сказав, нам не треба десь куди йти, у нас влада за нас захищає. Да ніколи, ні при яких часах влада ніколи церкву не захищала. Моглася воспользувати чиновнички, ідуть на вибори та йдуть під голову, під благословення архієреїв, а потім архієрея того, котрий його благословив, в суд. Такий пустий сій бездарний світ. Бо лиш так поступає, прибуває в цьому світі, як настоящі діти Божі, ми й тут настоящі оті послушні церкви, а у вічності, в'єдно з мучеником Арефою, з чотири тисячі триста мучеників замучених, з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.